Християни, спільноти і церкви жертвують багато, щоб Україна перемогла, свій час, ресурси, саме життя. Але нині, коли в тому числі християни відтісняють московитів, нашу країну без боротьби захоплює ліва ідеологія. І ми ризикуємо опинитися в ситуації, що війну ми виграємо, але державу, у якої є християнська перспектива, державу можемо програти. Складно оцінити розчарування і фрустрацію, яку може пережити воїн-християнин, який повернеться з фронту з перемогою і побачить нашу поразку в питаннях просування ЛГБТ-ідеології, інших лівацьких віянь, чи за таку країну він воював. От постає наступна максима: Україна є ціллю, але Україна не може і ніколи не може бути самоціллю, не може бути вищою ціллю, бо вищою ціллю є Бог, а потім християнська Україна. Перемога нехристиянської України над Росією є лише недопущенням більшого зла і проміжною перемогою для християн. На землі ми є членами церкви воюючої, еклезія мілітанта, тому війна церкви зі злом, гріхом, брехнею, які набувають форм чи то московицької агресії, чи то ліволіберального підступу, ніколи не закінчиться тут, на землі. А значить, церква воююча ніколи не буде списана в запас чи демобілізована. Не варто розчаровуватися, боротьба точно триватиме. І зачаровуватися. Перемога у війні проти Московії – одна з перемог на нашому шляху до свободи. І от свобода, да? Свободу я розумію і розглядаю як благо, яке розум здатний осягнути, а воля здатна досягнути. От коли розум і воля поєднуються у розумінні і досягненні блага, наступає свобода. На індивідуальному рівні це виражається нашим наверненням і в результаті спасінням, а на рівні суспільному побудовою християнських інституцій, а потім і держави. Цей вектор, дороговказ, потрібен. Заява про намір, прагнення, ціль задають планку християнської місії. Залишатися реалістами так, однак не обмежувати Бога своїми малими прагненнями. Але як побудувати християнську Україну, християнську державу, якщо навіть, перепрошую, але навіть в церкві ми втрачаємо християнськість? Чесно кажучи, я не знаю. І от тоді логічно було би відповісти на питання, яким чином держави переставали бути християнськими. В попередньому відео, розглядаючи ідеї Томи Аквінського і Вільяма Оккама, Ми почасти про це говорили, дещо повторюся. Отож, концепція християнської держави остаточно була завершена святим Томою Аквінським. Він говорив, що Бог є отцем, а ми діти, а значить його закон є передовсім законом Отця. Люблячий і добрий ґрунтується на розумінні і волі всемогутнього Бога, і оця модель була екстраполювана на публічне життя. Правитель мислив себе батьком підданих, який має турбуватися про благо своїх дітей, наслідуючи Бога. І дуже важливо у вченні Томи Аквінського була ідея про пізнання Бога і світу через віру і розум. На противагу сучасник Томи Марсилій Падуанський запропонував ідею подвійної істини – дуплекс верітас. Є істини, які пізнаються розумом, а є істини, які пізнаються вірою. Причому за Марсилієм істини, які пізнаються виключно розумом, це істини щодо публічного життя, політики та влаштування держави. А от питання сумління, богослов'я, особистої моралі – це істини, які пізнаються виключно вірою. Ось тут ми бачимо зародки ідеї церкви, відділеної від держави. Ідея, яка через 4-5 століть витіснить церкву на маргінеси. Фактично це буде означати, що місце церкви лише в стінах храму, а місце принципів і цінностей віруючого лише в його особистому просторі, спочатку сім'ї, а нині і ще вужче, виключно в його відносинах з Богом, які ніяк не мають виражатися назовні і тим паче в публічному просторі. Але це буде пізніше. Потім з'явився монах-францисканець Вільям Оккам, блискучий ерудит свого часу, який запропонував ідею, що Божий закон повстав не з розуму і волі Божої, а виключно з його суверенної волі. В минулому відео ми говорили, що Оккам хотів підкреслити ще більше значення всемогутності, суверенності волі Бога. І навіть сказав так, що всемогутність Бога могла би врятувати нас через розп'яття віслюка. Якщо тільки Божа воля вирішує, що є законом, і розум, благо, користь, турбота Бога про своїх дітей тут ні до чого. Якщо всемогутність Бога може спасти нас через цілком інший закон, іншими заповідями, і Бог, якщо забажає, може кардинально змінити заповіді, хоч на протилежні. Все виключно в руках його волі. От якщо це так, то закон ані добрий, ані розумний, ані корисний, ані постійний. Закон просто всемогутній. Якщо все це так, то такий Бог, така концепція Бога висуває перед володарем задачу не бути батьком, а бути всемогутнім, щоб його воля щоразу змінна в залежності від обставин та цілей, була просто неуникненною для підданих. На цьому інтелектуальному тлі з'явився Ніколо Макіавеллі і його блискуча робота «Державець». Правитель мав бути сильним, як лев, хитрим, як лисиця, ціль виправдовує засоби. Ось новий образ володаря. Бачення держави, які були протиставлені фундаментальній концепції Томи Аквінського. Звісно, одна ідея не замінила іншу, вони співіснували, конкурували, поглиблювалися, перебували в постійному спілкуванні, конфлікті протягом сторіч, але блискуча книга «Державець» Ніколо Макіавеллі, написана під впливом ідей і Марсилія Падуанського, і Вільяма Оккама, прогриміла на увесь світ, і на нічному столику кожного володаря чи можновладця обов'язково стояв томик державця. Фактично Макіавеллі запустив розлом цивітас християна, і князі та королі, які шукали способів, щоби вийти з-під верховенства папи Римського, взяли на озброєння ідеї Марсилія Падуанського про подвійні істини, публічні, які пізнаються тільки розумом, і приватні, які пізнаються тільки вірою, Вільяма Оккама, який запропонував Бога, чия воля сваволя, утверджується однією всемогутністю, а не всемогутністю і розумом. І врешті Ніколо Макіавеллі ці інтелектуальні та богословські принципи переклав на сферу політики і державного управління. Без Ніколо Макіавеллі і згаданих попередників бунт монаха-августинця, а так, я про Лютера, міг би закінчитися відбуванням покутних молитов, як, наприклад, Галілей був покараний кривавою інквізицією. Читати псалми, оце було його покарання. Без книги «Державець», яка створила певний інтелектуальний фон, образ правителя, Лютер просто не знайшов би підтримки серед німецьких князів. Принцип Лютера, соло скриптура, відкинув науку церкви, отців, докторів, велику традицію, яка утримувала єдність віри, вела її до розвитку, поглиблення на основі надбань попередників, коли між людиною і Богом нічого немає, соло скриптура. Відкривається шлях для суб'єктивних інтерпретацій Біблії, а значить Бога, а значить людини і світу. І отак почалася епоха релігійного та інтелектуального суб'єктивізму, в якій і я пропоную вам свій суб'єктивізм. За лічені роки народилися десятки, а згодом сотні суб'єктивізмів, які ворогували між собою і не лише в площині богослов'я. Вся Європа, окрім монолітно-католицьких монархій і, хіба що Речі Посполитої, запалала у вогні релігійних воєн. А Німеччина, батьківщина Лютера та інших отців-засновників, стала місцем найбільш затятих і кривавих протистоянь. Щоби уникнути стану постійної війни всіх проти всіх, треба було запропонувати новий порядок. Одну із Перших пропозицій висунув Томас Гоббс в своїй книзі «Левіафан». Треба передати всю владу, включно з релігійною, державному суверену. І от така спроба була здійснена в Англії. Це бунт короля Генріха і повстання англіканської церкви, головою якої є монарх. Однак для всієї Європи проєкт Гоббса не мав шансів на успіх. Можливо, тому ліберали, починаючи з Джона Лока, вже прямо проповідували толерантність, адже визнання різноманітності віри гарантувало соціальну стабільність. Натомість от спроба нав'язати одну віру, по ідеї Лока, провокувала заворушення. Здається, дуже і дуже логічно. А тепер увага! Принцип різноманітності вимагає прийняття агностицизму, визнання того, що людський розум не може пізнати істину. Ранні ліберали могли стверджувати, що це не порушує свободу совісті. Приватно люди можуть сповідувати свою істину, але вони погоджуються терпіти різноманітність в публічному просторі. Таким чином, громадські інституції мали стати агностиками, навіть якщо ніхто конкретно з цих людей, із цих інституцій не був агностиком. Парадокс. Але ліберальний та агностичний апарат почав відтворювати самого себе, аж поки агностицизм із компромісу і угоди, які мали бути суто теоретичними і обмежуватися виключно публічним простором, не став обов'язковою парадигмою мислення, яку неможливо ані відкинути, не вступивши в конфлікт із політичною спільнотою, ані піддати сумніву. Ідемо далі. Якщо апарат має бути агностичним для збереження суспільства від війн всіх проти всіх, то він мусить прийняти і толерувати не лише різні способи поклоніння Богу, але й заперечення існування Бога. А отже, повна толерантність ліберального світу є неможливою без толерантності до атеїзму. Зрештою, ліберальна демократія, яка базується на агностичних інституціях, але надає громадянам свободу думки, є внутрішньо суперечливою. Наприклад, я маю свободу. В цій свободі заявляю, що як католик володію істиною. А значить, порушую цей агностичний модус вівенді і стаю ворогом системи, тому ліберальна демократія повинна знищити мене, порушивши принципи, на яких вона була побудована, і неминуче перетворитися на диктатуру, агностичну диктатуру. Іншими словами, немає толерантності до ворогів толерантності, а право помилятися перетворюється на обов'язок помилятися, точніше, робить віру в право помилятися обов'язковою. А тих, хто відкидає цю віру, у ворога системі.
Хочете, я навчу вас, до якої межі ви маєте бути толерантними? В січні 2020 року єпископ Деріо Оліверо з дієцезії Пінірольо під час меси, коли настав момент виголосити вірою, запропонував своїм вірним молитися мовчки, з поваги до присутніх віруючих інших конфесій, інших релігій, а також невіруючих. Іншими словами, якщо ваша католицька віра в католицькому храмі, на католицькій месі ображає не католиків, а вона обов'язково ображає, бо претендує на істинність, тоді мовчіть. Але іноді навіть і це не допомагає. Кінець грудня 2022 рік. Місто Бірмінгем, Англія. Біля абортарію пильний перехожий помічає постать жінки. Вона задумливо стоїть, але стоїть якось не так. І доброчесний англієць-перехожий повідомляє поліцію про цю жінку. Її арештовують, бо вона, ймовірно, молилася. Мовчки, без знаків віри, без плакатів, без хрестиків, але навіть підозра на молитву не просто ображає перехожого, але становить небезпеку для суспільного порядку, тому, власне, арешт. Повертаємося. З чого все почалося? З благородної ідеї загасити релігійні війни. Як? За допомогою релігійного плюралізму. А він можливий тоді, коли апарат влади буде тримати баланс, буде індиферентним до різних вір. Звичайно, в ім'я благої цілі апарат відтворює сам себе, перетворює на агностичний, потім на безбожний, а згодом нав'язує нам це до такої міри, що вважає ймовірну мовчазну молитву образливою і небезпечною. Церквою привчають думати, що бути толерантними – це добре, аж до того, що ти боїшся визнати свою віру в своєму храмі. Боячись визнати, ким ми є, в що віримо, що вважаємо істиною, а що брехнею, ми спочатку розмиваємо, а потім втрачаємо і істину, і віру, і себе. Тоді чи можливо побудувати християнську державу в світі релігійного плюралізму, толерантності, а згодом індиферентності? Якщо ви погоджуєтеся з попередніми тезами, які були тут викладені, то за законом формальної логіки ви би мали вивести логічний силогізм. Неможливо побудувати християнську державу на фундаменті релігійного плюралізму. І от що тоді залишається, коли ціле розбите і навіть уламки уламків розбиті на дрібні шматки?
І це все не склеїти. Що тоді? В світі агностицизму та атеїзму християни різних конфесій приречені на взаємодію, співпрацю, на діалог. Якщо так, то давайте творити середовище, де би цей діалог зростав у зрілості, а не завмирав у точці, якби когось не образити. Для цього потрібна сміливість, чесність, знання, історія, не міфів, бажання спільного блага. І ще раз, бажання спільного блага. І розуміння, що не вдасться без втрат перебувати вічність у стані без гострих кутів. Без чесного діалогу я не знаю, як побудувати справжню єдність, а без справжньої єдності як побудуємо християнську державу?